Аудіопосібник BlindSquare від А до Я. Автор Ігор Кушнір. Епізод 3.
Всім привіт! Мене звати Ігор Кушнір. Ви слухаєте третій епізод BlindSquare від А до Я. В попередніх двох ми ознайомилися з вами з головним екраном застосунку, а також з його налаштуваннями. Давайте тепер поговоримо, для чого призначений сам застосунок та про принципи його роботи. Як я вже казав у попередніх епізодах, BlindSquare – це аудіогід з функціями навігатора, хоча розробник говорить, що це навігатор. Справа в тім, що BlindSquare не має традиційного генератора маршрутів, а також функції покрокової навігації. Забігаючи наперед, скажу поки що, але він має дещо інше. BlindSquare може визначати ваше місце знаходження. Він може сповіщати вас про точки інтересу або POI чи Point Interest, які знаходяться поруч навколо вас. І не тільки ті, які знаходяться навколо вас. BlindSquare може відстежувати певні точки. До речі, точки в BlindSquare називаються місця. Запам'ятайте це, будь ласка, тому що в подальшому саме так я їх і називатиму. Місця. Навігація по цих місцях відбувається виключно по азимуту. Тобто BlindSquare може нас сповіщати про пряму відстань і про конкретний напрямок до місця. Оскільки в нас вибрана метрична система і для визначення напрямку вибраний циферблат, то BlindSquare нам буде говорити приблизно так. Вхід до парку 300 метрів на третю годину. Це означає, що вхід до парку знаходиться на відстані від нашого місця знаходження 300 метрів і праворуч. BlindSquare у своїй роботі використовує два джерела картографічних даних: OpenStreetMap для назви перехресть та адрес і FourSquare для визначення точок інтересу. Станом на зараз відбувається плавний перехід від використання двох джерел до одного, і в недалекому майбутньому, скоріше за все, що BlindSquare буде використовувати тільки сервіс OpenStreetMap, а FourSquare відійде у минуле. Так само BlindSquare використовує для визначення вашого місця знаходження супутники і всі необхідні датчики на вашому смартфоні, в тому числі датчик GPS, компас, акселерометр і так далі. Окрім визначення вашого місця знаходження, навігації по азимуту та пов'язаних з цим функцій, BlindSquare може передавати дані у сторонні застосунки для покрокової навігації або ж для громадського транспорту чи виклику служб таксі. Це відбувається шляхом передачі двох координат – точки А, місце вашого знаходження, і точки Б, пункту вашого призначення. Чому я раніше сказав, що BlindSquare – це аудіогід? Справа в тім, що запустивши його один раз, давши застосунку всі необхідні дозволи, можна просто покласти смартфон у кишеню і пройтись знайомим маршрутом, знайомою вулицею і дізнатись дуже багато нового, оскільки BlindSquare буде розповідати вам про місця, які знаходяться поруч навколо вас. А із навігаційних функцій у BlindSquare є тільки навігація по азимуту. Цей застосунок поки що не може провести вас із пункту А в пункт Б. Хоча для незрячого, який ефективно використовує тростину та всі відповідні навички, можливо, це і не потрібно, достатньо тільки знати напрям та відстань до певного пункту або певного місця, все інше можна зробити самому. І іноді навіть краще, ніж нас би міг провести навігатор. І як же відбувається вибір місць, які має оголошувати BlindSquare? Оскільки BlindSquare використовує два джерела картографічних даних, то в першому випадку це перехрестя та адреси. BlindSquare їх озвучує по мірі вашого наближення до них, без врахування будь-яких інших факторів. Якщо ж ми говоримо про точки інтересу, які BlindSquare бере у FourSquare, тут все відбувається трошки інакше і складніше. BlindSquare використовує спеціальні алгоритми для оповіщень, а також це залежить від ваших налаштувань. Один із алгоритмів заснований на популярності певної точки або ж певного місця. Для того, щоб BlindSquare називав ті місця, які вам цікаві, потрібно зробити два налаштування. Ось до них ми і підійшли. Перше налаштування – це радіус. Ми можемо відрегулювати радіус або ж вказати радіус, в якому застосунок буде відшукувати нові місця та сповіщати нас про них. Радіус можна регулювати від 25 мінімально метрів і до 2 кілометрів. При огляді головного екрану ми бачили регулятор радіусу. Він знаходиться у центральній верхній частині екрану. Ось тут.
Відстань 125 метрів. Регульований.
Ви чуєте, що в мене радіус встановлений на 125 метрів. Можна свайпом або вниз, або вверх одним пальцем його регулювати. Я зараз свайпаю вниз.
Відстань 60 метрів.
25 метрів.
Тепер вгору
60 метрів. 100 метрів. 125 метрів. 175 метрів. 200 метрів. 500 метрів. 900 метрів. 1,3, 1,6, 2 кілометрів.
і максимально 2 км.
2 кілометрів.
Повертаємо назад на 125.
Від 1, 5, 2, 125 метрів.
Що це нам дає? Якщо ми хочемо, щоб BlindSquare оголошував нам більшу кількість місць, тоді варто цей радіус зменшувати. І це актуально, якщо ви рухаєтесь у місті, де є дуже багато різних точок інтересу. Якщо ви рухаєтесь десь за містом і таких точок мало, і вам потрібно озирнутися якомога далі, тоді бажано обирати відстань якомога більшу, тобто радіус якомога більший. Якщо ми в місті відрегулюємо радіус до 2 км, тобто нам максимально можливий, то BlindSquare буде називати не всі точки або не всі місця, тому що він буде намагатися побачити їх якомога далі. Відповідно, ті, які поруч з вами, можуть бути пропущені. Тому для того, щоб побачити якомога більше місць і якомога ближче до вас в умовах міста, потрібно встановлювати невелику відстань радіусу. В мене це 125 метрів. До речі, цього достатньо, коли ви рухаєтесь у транспорті або ж коли ви рухаєтесь пішки. Кожен для себе може обрати інший радіус, більш зручний для нього, тут за власним вибором. Отже, підсумовуючи, для міста, території, яка насичена великою кількістю точок інтересу, для того, щоб почути якомога більше таких точок, потрібно обирати якомога менший радіус. Якщо ж ви хочете чути менше таких точок, але бачити їх далі, потрібно обирати великий радіус. Для місцевості за містом, на великих автошляхах, в селах, де цих точок мало, потрібно обирати більший радіус, щоб охопити більшу площу оголошення місць. А тепер про друге налаштування. Як же BlindSquare знає, які місця нам оголошувати? А для цього є спеціальний фільтр категорій оголошуваних місць. Він знаходиться також у верхній частині екрану застосунку. Ось він.
Фільтрувати повідомлення. Мої місця та вулиці. Кнопка.
Фільтрувати повідомлення. В мене обраний фільтр «Мої місця та вулиці». Ми можемо активувати цю кнопку, і в нас відкриється вікно фільтру. Активуємо.
Фільтрувати. Назад. Кнопка.
І тепер рухаємося свайпом зліва направо.
Повідомлення BlindSquare. Заголовок. Мої місця та вулиці. Елемент вибору. Регульований. 4 із 6.
У нас є елемент вибору, тобто елемент, який ми можемо регулювати свайпом вверх або вниз. І ось тут стоїть «Мої місця та вулиці». І ви чуєте, що BlindSquare нам говорить про те, що це 4 із 6. Тобто загалом таких фільтрів є 6. Зараз я змахую одним пальцем вниз.
Мої місця. 3 із 6.
Тільки вулиці. 2 із 6. Всі. 1 із 6.
Ось це перший пункт цього фільтру. Давайте розберемося, що означає всі. BlindSquare має певну кількість категорій місць, яку він може озвучувати. Якщо в нас обраний цей фільтр, будуть озвучуватися всі ці категорії. Далі змахую пальцем вверх.
Тільки вулиці. 2 із 6.
Тільки вулиці. Цей фільтр означає, що BlindSquare буде оголошувати вам тільки адреси та назви вулиць і перехрестя.
Мої місця. 3 із 6.
Мої місця. Це означає, що BlindSquare буде оголошувати тільки ті точки, які ви додали у ваші місця. Ми про це поговоримо детальніше пізніше. Давайте далі вгору.
Мої місця та вулиці. 4 із 6.
Це вже комбінований фільтр, другий з третім, тобто мої місця та вулиці. Для мене він є найоптимальнішим. Тоді BlindSquare озвучує адреси, перехрестя, назви вулиць і тільки ті місця, які я позначив собі як улюблені.
Тільки місця. 5 із 6.
Тільки місця. Тут уже BlindSquare буде оголошувати всі точки, але не буде оголошувати ні вулиць, ні адрес, ні перехресть.
Нічого. 6 із 6.
Ну і є останній пункт – це не оголошувати нічого. Для когось і цей фільтр може бути актуальним. До речі, ми поговоримо про сценарії його використання. Давайте оберемо фільтр «Всі» і подивимося далі, що є на цьому екрані.
Тільки мої місця, тільки вулиці. Всі. 1 із 6.
Тепер я свайпаю праворуч.
Повідомляти адресу автоматично. Перемикач. Увімкнуто.
Далі пішли налаштування оцих фільтрів та категорій. І перший перемикач, який активний, це оголошувати адресу автоматично. Тобто BlindSquare буде говорити вам адресу, якщо вона буде змінюватись. Рухаємось далі.
Перешкоди. Перемикач. Увімкнуто.
BlindSquare може сповіщати вас про перешкоди на вашому шляху. Це можуть бути ями на дорогах, будівельні роботи і так далі. Але я жодного разу не зустрічав таких оповіщень. Два попередніх перемикача, які ми розглянули, вони будуть обов'язково на цьому екрані, незалежно від того, який фільтр вище ми обрали. А от наступні категорії будуть з'являтися залежно від того, який фільтр ми оберемо. Зараз це будуть всі категорії, оскільки ми обрали фільтр «Всі». Якщо ми оберемо фільтр «Нічого», то далі не буде жодної категорії. Давайте подивимось.
Категорії, що оголошуються автоматично, 11 із 11. Заголовок.
Ось тепер ми дісталися до категорій, і нам VoiceOver говорить про те, що є 11 загалом категорій, які оголошуються автоматично. Давайте тепер подивимося, які ж це категорії.
Вибрано. Мої місця. Кнопка. Вибрано. Загальні місця. Кнопка. Вибрано. Мистецтво і розваги. Кнопка.
Вибрано. Навчальні заклади. Кнопка. Вибрано. Їжа. Кнопка. Вибрано. Нічні заклади. Кнопка. Вибрано. Відпочинок на свіжому повітрі. Кнопка. Вибрано. Установи та підприємства. Кнопка. Вибрано. Житло. Кнопка. Вибрано. Магазини та послуги. Кнопка. Вибрано. Подорожі та транспорт. Кнопка.
Я думаю, тут абсолютно все зрозуміло за назвою цих категорій. Подвійним табом ми можемо вибрати або зняти відмітку. Ось.
Вибрано. Магазини та послуги. Кнопка. Магазини та послуги. Вимкнено.
Все, вона вимкнена. Я вмикаю знов.
Вибрано. Магазини та послуги. Вибрано. Подорожі та транспорт. Обрати все. Кнопка.
Пам'ятаєте цю кнопку зліва на екрані? Вона вже зустрічалася нам.
Зняти виділення. Кнопка.
І також зняти виділення. Ці кнопки зустрічалися нам, коли ми оглядали екран звуків BlindSquare. Тобто тут можна швидко або обрати всі категорії для автоматичного оголошення, або зняти вибір. І ще свайп праворуч.
Стаціонарні маячки підключено. Перемикач. Увімкнуто. Мобільні маячки підключено. Перемикач. Увімкнуто.
Ці перемикачі відповідають за iBeacon або BlindSquare BPS, про Bluetooth маячки, які можуть бути розташовані у різних місцях, містах різних країн та на рухомих частинах громадського транспорту. В нас поки що це не працює. Взагалі це працює тільки в декількох країнах і в декількох містах. Але принаймні перемикачі увімкнено, і раптом BlindSquare знайде такий маячок, то він вас про це сповістить. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що ці два перемикачі доступні на екрані незалежно від того, який фільтр ви обрали. Так ось, на цьому екрані ми можемо налаштувати ті категорії для автоматичного оголошення, місця з яких ми хочемо чути. І це дуже важливо, тому що у зв'язці з коригуванням радіусу і вибору конкретної категорії для автоматичного оголошення ми можемо почути або більшу, або меншу кількість місць. Уявіть собі, що ви обрали радіус 200 метрів і обрали категорію.
Вибрано. Подорожі та транспорт. Кнопка.
Відповідно, BlindSquare буде називати вам тільки місця, які знаходяться в цій категорії. А якщо ми оберемо дві категорії, відповідно, кількість названих місць з першої обраної категорії і з другої також може бути меншою. Тут ви можете обирати на свій смак, що ви хочете чути навколо себе, які категорії місць вам цікаві, а які не цікаві. Налаштовуйте під себе. Я ж обираю
Мої місця та вулиці. 4 із 6.
«Мені так зручно». Кожному з вас може бути зручний свій вибір фільтрів.
Підсумовуючи все вище сказане, ми коригуємо радіус, в якому ми хочемо чути місця. У фільтрі ми обираємо, які категорії місць ми хочемо чути, а потім просто користуємось застосунком. І зараз я продемонструю, як це працює у випадку, якщо ми обрали радіус 200 метрів і фільтр обрали всі місця. Отже, застосунок активний, радіус та фільтр категорій вибраний. І тепер я вмикаю мовлення для того, щоб BlindSquare почав називати ті місця, які є у заданому радіусі.
Мовлення увімкнено. Житло. Штаб. 85 метрів на 8 годин. Вулиця Галицька, 7. 125 метрів на 9 годин. Просп Свободи, 6. 200 метрів на 3 годин. Магазини та послуги. Парикмахерська шпилька. 135 метрів на 1 годин. Ощадбанк. 125 метрів на 3 годин. Установи та підприємства. Загальноосвітня школа номер 262. 155 метрів на 8 годин. ПАТ Київоблгаз. 200 метрів на 10 годин. Подорожі та транспорт. Вулиця Галицька. 100 метрів на 4 годин. Мовлення вимкнено.
Хочу звернути вашу увагу, якщо ви зараз слухали цей відривок у навушниках, і якщо ваші навушники були одягнені правильно, то всі місця, які були названі на третю годину, на першу годину, вони звучали більше у правому вусі. А ті місця, які були названі на восьму, на сьому, на дев'яту, вони більше звучали у лівому вусі. Таким чином, BlindSquare дає нам зрозуміти ще й не тільки за циферблатом, а ще й за допомогою звуків, де знаходяться місця відносно нас. А якщо говорити правильно, то відносно нашого смартфону. Звертаю вашу увагу, що я під час демонстрації не рухався, тому BlindSquare назвав певну кількість місць у заданому радіусі і все. До речі, максимальну та мінімальну кількість названих місць ми визначити не можемо. Це робить сам застосунок. Якби я рухався, то BlindSquare постійно б оновлював інформацію, місце знаходження змінювалося б, і я міг би чути все нові і нові місця, які б потрапляли у заданий мною радіус. Наостанок хочу порекомендувати вам просто пройтися знайомим для вас маршрутом, який ви добре знаєте, виставити радіус, наприклад, 125 чи 200 метрів і обрати у фільтрі оголошуваних категорій всі, щоб BlindSquare оголошував максимальну кількість категорій.
І просто послухати, які місця будуть навколо вас, що буде оголошувати вам BlindSquare. Від того, який ви фільтр оберете та який радіус виставите у BlindSquare, залежить ефективність роботи застосунку. Далі буде.
Кінець третього епізоду.